Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка. Гарний вечір після теплого дня. Бджоли вже майже не літають. Можна зайнятися переселенням слабаків. У мене на пасіці кілька сімей поставлені в ряд. Це означає, що вони один одного доповнять. Ось один вулик. Далі в мене є друга пара, які я поставив теж в ряд, для того, щоб один одного доповнили. Але весна все змінила в цьому відношенні. Хоча вони були ніби слабаками зимою, але подивимося, що сталося з тими слабаками. В цьому вулику, ви бачите, п'ять рамок, прийшлося їх розширити, гарно сидять. В цьому вулику теж п'ять рамок, теж гарно сидять і теж їх нема смислу об'єднувати. Тобто ці вулики, які були слабаками, наздогнали у розвитку інші сім'ї. Але є кілька сімей, які ми зараз переселимо. Ось два вулики поставлені в ряд. Дуже слабенькі сім'ї. Можна подивитися. Тут дві рамки, я їх скоротив вчора, хоч були на трьох, і то їм багато. Друга слабенька сім'я. І в цьому другому вулику теж ви бачите дві рамки бджоли. Зараз ми попробуємо їх об'єднати, подивимося, що з цього вийде. Перше ми надамо запаху одного м'ятною водою цим сім'ям. Ближче.
Запаху ми надали. Тепер будемо об'єднувати. Ми ще вчора їх м'ятною водою об'єднували. А зараз ми підсунемо цей вулик і попробуємо, щоб він став на місце цього, щоб бджоли потрапили в цей вулик. Об'єднання відбулося. Що в нас на льотку? На льотку у нас ніби активності нема. Дай мені ту воду. Воду. Драки не видно. Хоча бджоли принюхаються. Ну ми їх об'єднували м'ятною водою. Попробуємо ще льотки побризкати.
Ну що, я думаю, через добу це буде одна сім'я. Якщо там є матки, вони виберуть кращу і, можливо, сім'я принесе в цьому році хоч маленьку порцію меду. Минуло півгодини після об'єднання. Подивимося, як себе ведуть ці дві малесеньких сім'ї. На льотку бачимо, бджіл вже немає, хоча зразу були. Подивимося ще зверху, що вони тут роблять. Шуму не чути, бо зразу був шум. Дуже спокійні. Я думаю, що завтра можна буде між ними поставити кормову рамку, яка їх об'єднає вже навічно. Дай Бог, щоб вони вибрали саму кращу матку, і, можливо, ця сім'я викарабкається. І резюме. Через кілька днів дивимося, як пройшло об'єднання. Ми вставили тут кормову рамку, і бджола зараз знаходиться на п'яти рамках. Самі бачите, п'ять рамок, посередині кормова. Об'єднання пройшло успішно. Оце таке об'єднання слабаків. Якщо вам було цікаво, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.